Слава Україні! Україна починається з кожного з нас. Бажання жити на своїй землі, ненависть до агресора його злочинів змінили нас. Ми стали борцями. Знайомтеся, волонтери політехнічного фахового коледжу, які на своєму фронті ведуть боротьбу за право бути українцями.
Ми, студенти Новоград-Волинського політехнічного коледжу, віримо в перемогу і усвідомлюємо, що кожен з нас має наблизити її. Хтось вступив до лав З С У та Т Р О, хтось донатить, хтось волонтерить. І ми з перших днів війни почали робити те, що ми можемо. Збирати кошти на медикаменти, збирати теплі речі та взуття для бійців Т Р О, продукти харчування, а також ми виготовили свої перші буржуйки.
В своєму прагненні допомогти ми відчули величезну підтримку з боку мешканців міста та сіл, окремих підприємців та організацій, фондів та волонтерів. Нам допомагають коледжі, школи, бібліотеки та садочки. І це неймовірно, це надзвичайно. Також дуже мотивує до роботи це вдячність наших захисників.
Що ми робимо? Як саме ми волонтеримо? Проводимо благодійні концерти та ярмарки, плетемо маскувальні сітки. Дуже дякуємо Світлані Дем'янчук та її команді жінок-волонтерів за допомогу і за те, що навчили нас їх плести. А також ми виготовляємо окопні свічки. Щоб ви розуміли масштаби, замовляємо сто-двісті кілограмів парафіну. А бляшанки приносять з усього міста та сіл. А цей напрямок курує Максим.
У майстерні нашого коледжу студенти разом з викладачами виготовляють буржуйки. На сьогодні вже виготовлено більше ста штук. Це стало можливим завдяки людям, які були небайдужі, які допомагали нам газовими балонами. А інші матеріали ми вже самі закуповували. Студенти електрики виготовляють лампи для освітлення бліндажів із використанням світодіодних стрічок. Комп'ютерники виробляють повербанки із використаних електронних цигарок.
Активно нам допомагають е, випускники коледжу. Вони постійно донатять. Так, ми змогли зібрати на автомобіль, який перемонтували наші автоелектрики. І ми доставили автомобіль на передову. Наші технічні працівники щодня розплітають в'язані речі на нитки, для того, щоб зв'язати для них шкарпетки, для наших захисників. Шкарпетки також виготовляють батьки, студенти, батьки студентів.
Ми моніторимо ситуацію на фронті та допомагаємо чим можемо. Ми передаємо дуже різноманітні речі, розпочинаючи з буржуйок, окопних свічок, в'язаних шкарпеток, килимків, кікімор, закінчуючи приладами нічного бачення, шинами, бензопилами та іншими. Також на цьому тижні ми отримали дрон від фінських волонтерів, які, який цього тижня ми надішлемо до фронту нашим військовим. Також ми придбали супутниковий інтернет Starlink.
Дуже хочеться порадувати наших захисників на передовій домашніми смаколиками. Тому разом з батьками та вчителями ми ліпимо вареники, робимо голубці та печемо пироги. Школи, садочки та підприємці, жителі міста та сіл привозять до нас випічку, продукти, хліб, мед, сало та багато іншого. Усе це ми возимо на фронт.
Двічі на тиждень все це ми передаємо безпосередньо захисникам на передову. Ми їздили у Бахмут, Краматорськ, Костянтинівку та Дружківку. Були ми також і на Херсонщині.
Чому ми волонтеримо? Насамперед, нам не байдуже майбутнє нашої держави, наше майбутнє. А ще сьогодні нас захищають наші батьки, наші викладачі, а також наші випускники. Особливо ми пишаємось тим, що сам головнокомандувач Збройних сил України Валерій Федорович Залужний став випускником нашого коледжу.
Ми не збираємось зупинятися на допомозі, яку ми вже надали нашим захисникам. Якщо вам цікаво, як це все відбувається, запрошуємо до Новоград-Волинського політехнічного фахового коледжу. Слава Україні!
Кожен може робити лише те, що він носить в собі. Ви вносите неоціненний вклад в допомозі Збройним силам України, внутрішньо переміщеним людям. Так ви заявляєте про свою громадянську позицію і любов до України. З нами Господь Бог, все буде Україна! Разом до перемоги!